У службі порятунку Олександр Бобило понад двадцять років. Починав із рядових посад, був водолаз-сапером. Нині працює водієм караулу пожежно-рятувального підрозділу номер один.
Буває, що в день можна виїхати один раз, буває, що і п'ять, і шість. Тобто день на день не приходиться. Виїзди бувають різні, комусь треба просто відкрити двері, комусь треба надати допомогу, десь треба затушити пожежу.
Суспільному розповідає, професію обирав свідомо. Відповідальність і ризики роботи розумів з самого початку. Війна змінила специфіку пожеж, але не її суть.
Роботи стало більше і більш специфічніша. Внутрішнього страху як такого немає. Ну, завжди є переживання якісь, тому що ну, ми люди. А так їдеш виконувати свої обов'язки, і тому що що на прильот, що на пожежу, що, тому що розвиток може бути різний. Десь може бути вибух, десь може бути широка пожежа.
У такі моменти, каже рятувальник, є лише професійна концентрація та готовність до будь-якого розвитку подій. На цьому відео виїзд бригади десятого вересня після нічної атаки Р Ф на Вінниччину. Найважче у професії рятувальника, каже Олександр Бобило, це втрати.
Набагато важче, коли там страждають діти, і, як то кажуть, серце аж тисне.
Та попри постійний стрес та емоційне навантаження, змінювати професію ніколи не думав.
Ні, таких думок не було. Ну, по-перше, мені подобається. Подобається допомагати, подобається виконувати свою роботу. Ну, хтось має це робити. А тим паче, якщо це ще подобається, то
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.